Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я би хотіла вам розказати, поговорити з вами про стосунки. Значить, зі мною така трапилася, ну не зі мною, а з однією із клієнток. Це не тільки з однією, повірте, це практично кожна друга або третя моя клієнтка, вона не може справитися до кінця з цим завданням, але тим не менше. І так, значить, дивіться, звертається до мене клієнтка, яка хоче пропрацювати стосунки. Тобто вона хоче позбутися стосунків, які її вже тривожать порядка десь коло 20 років, ну, може там 15 чи 16 років, я не пам'ятаю вже детально, так? Ось, у неї є стосунки ось з чоловіком, який по великому рахунку їй нічого не пропонує, і по великому рахунку вона так якби і в стосунках, і не в стосунках. Ну і, звісно, моя клієнтка, дуже їй це боляче. Давайте назвемо її Оля. Ось, і Оля дуже це переживає, їй дуже складно, і вона не може вирішити чому. Тому що та його родина не приймає її, ну і, відповідно, вона заходить до мене в роботу. Значить, вона бере пакет із 3 консультацій, ми з нею пропрацьовуємо ось цю ситуацію, відпрацьовуємо, вона отримує результат, дуже хороший, дуже швидкісний результат. Мене взагалі не дуже тішать ці швидкісні результати, бо вони є, ну, знаєте, так як швидко отримала результат, так швидко ця ейфорія, щастя, емоції проходять, і після цього людина повертається назад в той самий стан. Ну, не в той самий, але десь вже наближений до того, з яким прийшла. Ось, значить, що відбувається? Я взагалі не рекомендую ніколи 3 консультації, я завжди кажу, що це є мінімально консультацій 5, тобто мінімально, скільки треба пройти, це 5 консультацій. Чому? Тому що стосунки – це є найболючіша тема, а особливо теми зрад. Ось, коли вас покинули, коли ви залишились, коли ви не можете знайти, тобто там дуже багато є нюансів. Там є різні страхи, є страхи самотності і так далі, і тому подібне. І в результаті виходить, що? Значить, клієнтка вроді би, якби все робить, все у неї виходить, все в неї виходить, але в результаті після 3 консультацій вона пише мені, от що Ліан, вроді би, якби все нормально, але не все нормально, я повернулася до того самого стану, з яким прийшла. Наголошую ще раз, що коли ми, який урок, який висновок можна зробити з цієї ситуації і з цієї історії? По-перше, коли я говорю, дівчат, будь ласка, якщо ви вирішили, якщо ви прийняли рішення, тобто приходити в роботу треба тоді, коли ви точно прийняли рішення, що ви готові міняти своє життя, що ви хочете точно позбутися цього партнера, що ви хочете іншого життя, що ви хочете, а отаке ні сіло, ні впало, ні се, ні те я хочу одною ногою, а другою ногою я чекаю, дивлюсь на телефон 100 разів на день, чи він мені написав, чи він мені подзвонив, чи... Ну не буде нічого. Нічого не зміниться в вашому житті. Нічого, ще раз наголошую, і третій раз кажу, нічого не зміниться в вашому житті.
Поки ви не закриєте цілком двері на ключ, на міцний ключ. Я завжди кажу, закрийте, будь ласка, двері на міцний, закрийте ці двері, тобто це вже пройдений етап, ви там були, вас боліло, вам було там зле, ви знову продовжуєте туди рухатись. Для чого? Вам уже раз показали, ви другий раз повернулись. Ну, не вистачає хіба 15-20 років для того, щоб сказати собі, все, я більше не буду спілкуватися з цією людиною. Вона токсична, вона мені за 15 років чи 20 нічого не дала. Я нічого не отримала взамін, я просто була коханкою і в результаті я залишилася при своїх інтересах. Але, дівчата, роки то проходять ваші. І ви на щось очікуєте. Я гадаю, що за рік-два максимально можна визначитися і прийняти рішення для того, щоб жити і розуміти, куди ви далі рухаєтеся. Ось. І в такому випадку, просто що я говорю, коли ви напівготові 50 на 50, ну, краще не приходьте в роботу. Не треба приходити, а потім нарікати. По-перше, треба допрацювати і дійти до тої. Я діагностику проводжу для того, щоб зрозуміти, скільки вам треба плюс-мінус консультацій. Я ніколи не скажу людині, що вам треба 5 консультацій, коли вам треба 3. Розумієте, там 2 чи 3, чи одну взагалі. Ось. Тому я завжди намагаюся людині почути людину, зрозуміти її проблему і запитати, скільки в неї є запитів. Один запит іде на 2 консультації, на 2, одна, 2, 3, залежно який запит. Якщо там була біль зради, то це буде боліти 2-3 консультації, розумієте, це піде на це багато часу. Ось. Тому в мене до вас прохання. Якщо ви приходите, будь ласка, чуйте мене і виконуйте рекомендації, дотримуйтесь, тому що я замість вас не можу дотримуватися цих рекомендацій. Ось, тому тут якби отака ситуація. Тому в мене велике прохання. Якщо ви наважились, прийміть рішення, прийдіть і виконуйте, дотримуйтесь рекомендацій. І слухайте, скільки я вам кажу, чи це буде 3, чи це буде 5, чи це буде 10 консультацій. Ось, тому що людина, яка взяла пакет з 3 консультацій, вона може вже добирати по одній консультації собі. З 5 консультацій, якщо взяла, вона може добирати ще по одній консультації, якщо є на то потреба. Отож, ще раз, прохання до вас. Підсумок. Якщо ви прийняли рішення, будь ласка, дійте згідно свого рішення. Якщо я прошу, ці стосунки треба припинити, видалити цю людину із усіх мереж, я не можу, мені важко. Це ваш вибір. Тоді ви вибираєте страдати і не звинувачуйте ні одного психолога, тому що це є ваш усвідомлений вибір страдати.
Або є другий вибір. Я хочу цього позбутись, і я прийняла рішення. Тому я йду до Ліани, я їй оплачую гроші, і я, відповідно, роблю те, що вона говорить. З вами була Ліана Бенько, і до нових зустрічей. Дівчатка, любіть себе. Часу дуже мало. Нам тільки здається, що ми будемо дуже молодими і весь час. Повірте, говорю це з власного досвіду. З вами була Ліана Бенько. Люблю, обіймаю. До нових зустрічей.